Всім вітання! Ми з вами сьогодні працюємо. У нас урок геометрії. Попри тривогу і попри відсутність якогось світла, ми з вами намагаємося продовжувати навчання. І сьогодні ми з вами будемо вчитися розв'язувати задачі на тему середні пропорційні відрізки в прямокутному трикутнику. На попередньому уроці в нас було теоретичне ознайомлення, тож сьогодні я запрошую вас до практичного знайомства з даною темою. Ми працюємо з підручником Олександра Істера, відкриваємо його на сторіночці дев'яносто шостій, в зошиті записуємо число, тему уроку розв'язування задач і починаємо розв'язувати запропоновані задачі. Отже, перше завдання номер чотирнадцять чотири. Знайдіть середнє пропорційне відрізки завдовжки два і вісім сантиметрів. Ми маємо згадати, що таке середнє пропорційне. Дивимося. Відрізок називають середнім пропорційним або середнім геометричним для відрізків m і n, якщо k квадрат дорівнює m помножить на n. Тому ми з вами запишемо, що k квадрат, ми з цього і починаємо з вами записувати, k квадрат дорівнює m помножить на n. Питання, що таке m, що таке n, да, в даній задачі, як це розв'язати, що тут зробити? Я б, напевно, взяла ось цю ідею як базову у е, таку хмаринку, да, щоб згадати в себе в зошиті, зробити такий гачечок для пам'яті, що це середнє пропорційне. А далі спробувала записати, як у фізиці, через дано, що мені відомо. Мені відомо, що один відрізок дорівнює два сантиметри, я його позначу m маленьке. Другий відрізочок дорівнює мене вісім сантиметрів, і я маю знайти середнє пропорційне, тобто третій відрізочок. І ось далі цю задачу, як в фізиці, я би почала без формули k квадрат дорівнює m помножить на n. І тепер я чітко розумію, що треба підставити значення. Тобто k квадрат буде дорівнювати два помножене на вісім дорівнює шістнадцять. Я думаю, квадрат – це число, яке множиться саме на себе двічі, квадрат числа. Тому я то починаю згадувати табличку множення, яке число при множенні саме на себе дає шістнадцять. Це чотири. Тобто ми пишемо відповідь К дорівнює чотири сантиметри. Звертаю увагу, що можна позначати відрізки будь-якими там літерами. Головне, щоб ви розуміли, середнє пропорційне – це є квадрат добутку якихось двох інших відрізків. Ну і тепер вже за зразком давайте виконаємо завдання номер два. Так само напишемо дано. Нам відомо, що один відрізок дорівнює двадцять сім сантиметрів, Я позначу, що він дорівнює двадцять сім, інший відрізочок у нас з вами дорівнює три сантиметри, і нам треба знайти середнє пропорційне. Тому, щоб не забутися, я рекомендую повторювати теорему і починати з неї розв'язування задачі. В такому випадку ви будете розуміти, що ця теорія відкладається у вас за рахунок чергування повторення. І підставляємо значення. Ми маємо k квадрат дорівнює двадцять сім помножено на три, k квадрат дорівнює вісімдесят один, і згадуємо, яке число при множенні на себе дає вісімдесят один. Звісно, це дев'ять. І ми з вами виконали перше завдання. Дивіться, якщо ви не знаєте теоретичний матеріал і не знаєте, що таке середнє пропорційне, то цю задачу нам виконати буде нереально. Тому обов'язково в геометрії має бути робота з теорією. Я думаю, всі записали, хто не встигає, поставив на паузу, і ми з вами рухаємося далі до наступної задачі. Наступна задача у нас під номером чотирнадцять крапка шість, і ми з вами намагаємося її для початку прочитати. Знайдіть висоту прямокутного трикутника, проведену до гіпотенузи, якщо проєкції катетів на гіпотенузу дорівнюють дев'ять і двадцять п'ять сантиметрів. Для початку згадуємо, що базова фігура в даному малюнку у нас є прямокутний трикутник. Тому я вас дуже сильно прошу, ми виконуємо побудову так, як описано в задачі. Прямокутний трикутник. Ми його можемо назвати трикутник А, Б, С. Далі нам говорять, що в цьому прямокутному трикутнику ми провели висоту до гіпотенузи. Ось прям працюємо з вами з текстом. Висоту проведено до гіпотенузи. Тобто ми проводимо з вами висоту Б К і обов'язково ми показуємо прямий кут і розуміємо, що Б К – це висота, яка проведена до гіпотенузи. Тепер ми говорили, що відрізки, які утворюються в нас на гіпотенузі, називаються проєкціями, да? Тобто як тінь. Відрізок у нас є катет А Б, тоді його тінню у нас буде проєкція А К, да? Це проєкція катета А Б на гіпотенузу. Аналогічно у нас є катет Б С, тоді його тінню на гіпотенузу буде відрізок К С. Ось ці відрізки ми називаємо проєкції. Тому нам сказано, що проєкції катетів дорівнюють дев'ять і двадцять п'ять сантиметрів. Позначаємо без різниці, де ми позначимо, але можемо дивитися на здоровий глузд, да, більший відрізок більшою частинкою, менший меншою. І можемо записати, що нам відомо. Нам відомо, що перед нами трикутничок А Б С. Нам відомо, що цей трикутник є прямокутний, тобто кут Б дев'яносто градусів. Також нам відомо, що в цьому трикутнику Б К це є у нас з вами перпендикуляр, висота, да? Нам достатньо це написати мовою математики, Б К перпендикулярне А С.
І далі нам відомо проєкції. Перша проєкція А К у нас дорівнює двадцять п'ять сантиметрів, а інша проєкція К С у нас дорівнює дев'ять сантиметрів. Нам необхідно знайти висоту. Висота Б К. Розв'язання. Ми з вами вчили дуже важливі дві теореми на попередньому уроці. І одна з теорем у нас була теорема про висоту, проведену до гіпотенузи. І звучить вона так, що висота прямокутного трикутника, проведена з вершини прямого кута, є середнім пропорційним проєкції катетів. Тобто висота в квадраті дорівнює добутку першої проєкції на другу проєкцію. А тепер ми з вами дивимося. Ну, ми можемо написати, що висота в нас літерою H позначається, дійсно, можемо написати, що вона Б К. Тобто, якщо хтось написав задачі в даному випадку не H квадрат, наприклад, а написав Б К квадрат, це також правильно, тобто немає ніякого хвилювання стосовно запису. Тепер давайте підставимо з вами значення і порахуємо дану задачу. Що в нас отримується? У нас отримується Б К квадрат дорівнює. Перша проєкція в нас дорівнює двадцять п'ять, друга проєкція в нас дорівнює дев'ять, і ми маємо Б К квадрат дорівнює двісті двадцять п'ять, тому що двадцять п'ять на десять – двісті п'ятдесят, відняти дев'ять у нас буде двісті двадцять п'ять. А тепер дивіться, у нас є підручник алгебри. І в підручничку алгебри на форзиці у нас з вами є класна таблиця, яка називається таблиця квадратів натуральних чисел. І ось давайте спробуємо в цій таблиці квадратів натуральних чисел знайти, яке число при множенні саме на себе дає двісті двадцять п'ять. Тобто я запишу, що квадрат – це добуток числа, помноженого саме на себе, і таким чином я дивлюся в табличці, що це п'ятнадцять помножити на п'ятнадцять. Таким чином я говорю, що у мене шукана висота дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. В кінці ми пишемо відповідь до даної задачі і записуємо, що Б К в нас дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. І це є відповідь до даної задачі. Що важливо знати в цій задачі? Перше формулювання, що таке проєкція. Проєкція – це як тінь, да? Яка це моя тінь. Далі, друге, треба знати теорему, що висота є середнім пропорційним його проєкції. І ці теореми ми з вами використовуємо для того, щоб розв'язати цю задачу. Ця задача відноситься до задач середнього рівня чотири, п'ять, шість балів. Тобто, знаючи цю задачу, ви можете претендувати на таку оціночку. Хто дописав – молодець, хто не дописав – пауза, а ми рухаємося з вами далі. Рухаємося до задачі під номером чотирнадцять вісім. Я трошечки перевернула малюночок, щоб ми не звикали до статичних малюнків. Я думаю, що цього буде достатньо, і ми з вами спробуємо виконати цю задачу. Отже, знайдіть катет прямокутного трикутника, якщо його проєкція на гіпотенузу чотири, а сама гіпотенуза дорівнює шістнадцять. Ну, все ж таки, давайте будемо з вами знайомитися з цим трикутничком. Привіт, трикутник! Тебе, напевно, звати А Б С.
Напевно, в тебе кут Б прямий. Напевно, у тебе є висота, ну, назвемо її Б М. А тепер спробуємо підписати все, що нам відомо. Отже, нам сказано, що проєкція катета на гіпотенузу дорівнює чотири сантиметри. Ми з вами уявимо, що в нас А М – це проєкція катета А Б на гіпотенузу дорівнює чотири сантиметри. А вся гіпотенуза, вся гіпотенуза у нас дорівнює з вами шістнадцять сантиметрів. шістнадцять сантиметрів. І нам необхідно знайти катет прямокутного трикутника, якщо його проєкція, тобто питання, який катет ми будемо шукати, той катет, проєкція якого нам вказана, тобто катет А Б. Успіх задачі з геометрії завжди складається з двох основних компонентів. Перше – знання теорії, друге – робота з рисунком. Тому обов'язково ми з вами маємо гарно пропрацьовувати малюночок дану. Так, ну що ж, далі ми з вами починаємо міркувати. Пишемо дано, так, тому що привчаємося до першої групи, описуємо щось мовою математики, так само зчитуємо математику навколишньому світі. Ми дивимося трикутничок А Б С. Який це трикутник? Він прямокутний, тому нам достатньо написати, що кут Б прямий. Далі, що таке відрізок Б М? Це висота, мовою математики ми пишемо Б М перпендикулярно до А С. Що нам ще відомо? А М – це в нас проєкція, яка дорівнює чотири сантиметри. Далі, нам відомо А С – це наша гіпотенуза, яка дорівнює шістнадцять сантиметрів. І ми з вами маємо знайти в даній задачі катет А Б. Так, отже, згадуємо з вами, яка базова теорема в нас є. Друга теорема. Вона говорить про те, що катет є середнім пропорційним добутку його проєкції на гіпотенузу. Тобто катет А Б квадрат дорівнює добутку його проєкції А М на всю гіпотенузу А С. Підставляємо з вами значення і намагаємося порахувати, що ми отримаємо. А Б квадрат дорівнює чотири помножить на шістнадцять. Рахуємо, це в нас з вами буде шістдесят чотири. Міркуємо, яке число при множенні саме на себе дає нам шістдесят чотири. Це число вісім. Тому ми говоримо з вами відповідь, що А Б дорівнює вісім сантиметрів. І в кінці пишемо задачу, що шукана величина дорівнює вісім сантиметрів. Тут у нас з вами теорема два, що у нас катет є середнім пропорційним добутку його проєкцій на гіпотенузу. Рухаємося з вами до наступної задачі. Задача номер чотирнадцять десять. Вона звучить так. Катет прямокутного трикутника дорівнює вісімнадцять, його проєкція дев'ять, знайдіть всю гіпотенузу. І ми з вами зараз також малюємо швиденько прямокутний трикутник, і знов-таки я його перевернула, так, щоб ми могли його з усіх різних сторін бачити, не так статично, як ми звикли. Нехай його звать А К Л цього разу. У нього кут К бачимо прямий, ми провели висоту К С і показуємо, що вона також перпендикулярна.
Тобто ці задачі я б називала теорема про два перпендикуляри, тому що в цих задачах є один прямий кут, перпендикулярчик кут К, і обов'язково висота, яка проведена з прямого кута. Тепер давайте знайомитися з цим трикутником. Катет прямокутного трикутника дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Який катет? Нам не сказали. Значить, ми з вами уявляємо. Ну, мені подобається катет ка ель. Нехай він у мене дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Далі, його проєкція дорівнює дев'ять. Тобто уявіть собі, що він має тінь. І ця тінь у нього падає на гіпотенузу. Тобто його проєкція, його тінь – це буде відрізочок ес ель. І отже, нам сказано, що його проєкція дорівнює дев'ять сантиметрів. Тобто написали дев'ять сантиметрів. Далі нам говорять, знайдіть усю гіпотенузу даного трикутника. Тобто ми ставимо собі знак питання, що ми хочемо знайти всю гіпотенузу. Я буду писати скорочене дано для того, щоб можна було зекономити час. Отже, мені відомо, що трикутничок а ка ель прямокутний, да, такий, що дві крапки кут К дорівнює дев'яносто градусів. Далі мені відомо, що у мене ка ес – це перпендикуляр, обов'язково ка ес перпендикулярне до а ель, згадуємо про перпендикулярність. Далі мені сказано, що ка ель дорівнює вісімнадцять, ес ель дорівнює дев'ять, і мені необхідно знайти в даному випадку відрізок а ель. Розв'язання. Отже, ми з вами дивимося, які елементи в нас фігурують в даній задачі. Катет, проєкція, гіпотенуза. Яка теорема пов'язує катет, проєкцію, гіпотенузу? Теорема номер два, да, про те, що катет є середнім пропорційним. Тобто ми говоримо ка ель квадрат дорівнює добутку його проєкції на всю гіпотенузу. Це в нас буде ес ель помножить на а ель. І підставляємо з вами величини. Дивимося, ка ель – це в нас вісімнадцять, пишемо вісімнадцять в квадраті. Далі ес ель – це в нас дев'ять, а ель невідомо. Ми можемо записати вісімнадцять в квадраті як вісімнадцять помножить на вісімнадцять, помножить на дев'ять а ель і поділити, наприклад, обидві частини даного виразу на дев'ять. Ми пам'ятаємо, що це є тотожні перетворення, ми можемо обидві частини рівняння множити і ділити на число відміни від нуля. Тому ми з вами скорочуємо дев'яточки і отримуємо, що у нас а ель дорівнює вісімнадцять на два – тридцять шість сантиметрів. Тобто вся гіпотенуза наша дорівнює тридцять шість сантиметрів. І в кінці пишемо відповідь. а ель дорівнює тридцять шість сантиметрів. Знов таки тут теорема номер два, але вона пішла трошки в іншому напрямку. Не в стандартному застосуванні, а коли ми шукаємо якусь частинку. Виконали цю задачу, подумали про неї, зрозуміли теорему і рухаємося до завдання номер чотирнадцять крапка дванадцять. Задача знов-таки. Висота прямокутного трикутника, проведена з вершини, ділить гіпотенузу на відрізки вісім і чотири з половиною. Знайдіть катети даного трикутника. Малюємо з вами прямокутний трикутник.
Так, і ми маємо його якось назвати, щоб він на нас не образився, щоб він не був нонеймом. Ну, давайте його назвемо через якісь літери, які ми не застосували сьогодні ще. N, M, Y, нехай тут у нас називається R. Отак, взяли і назвали його по-інакшому. Обов'язково показали прямі кути, пропрацювали задачу і рухаємося з вами далі. Отже, задача звучить так. Висота прямокутного трикутника, проведена з вершини прямого кута, ділить гіпотенузу на відрізки вісім, чотири з половиною. Слово «ділить гіпотенузу на відрізки» вже не слово, а вираз, вже говорить про те, що вісім і чотири з половиною – це шматочки, які в нас утворилися на гіпотенузі. Один у нас вісім дорівнює, а другий чотири з половиною. Інакше ми могли б сформулювати проєкції. Да? У нас утворюються проєкції одна вісім, а друга чотири з половиною. Тут не прямим текстом нам сказали, тобто ми піднімаємо градус, піднімаємося вище в задачі і розуміємо, що ен ер і ер ігрек – це у нас з вами проєкції. І нам треба знайти катети даного трикутника. Ну, перше питання. А що ми можемо вже точно сказати? Два шматочки нам відомі. Чи можемо ми знайти всю гіпотенузу? Я думаю, що можемо. Тобто вона у нас буде дорівнювати дванадцять з половиною сантиметрів. Використали закон адитивності. Тепер нам треба знайти катети даного трикутника. Пишемо з вами скоротеньке дано. Отже, ми бачимо перед собою трикутник ен ем ігрек. Нам відомо, що кут М дорівнює дев'яносто градусів. Нам відомо, що ем ер є перпендикуляром до сторони ен ігрек. Нам відомо, що проєкції ен ер дорівнює вісім, проєкція ер ігрек дорівнює чотири з половиною. І навіть нам відомо, що ен ігрек у нас з вами дорівнює дванадцять з половиною сантиметрів. Будемо вважати, що ми це записали в дано, бо для нас це знайти не важко. Так, і тепер нам необхідно в цій задачі знайти проєкції катетів, які в нас, ой, вибачте, не проєкції катетів, а самі катети, так? Які в нас є катети? У нас є два катети, це відрізки, які сторони, які виходять з прямого кута. У нас з вами є катет ем ен, і так само в нас з вами є катет ем ігрек. Тому ми ставимо знак питання саме до цих величин. Ми будемо шукати ем ен і будемо шукати ем ігрек. І далі пишемо розв'язання. Ну і очевидно, що тут зараз ми будемо працювати знов-таки з теоремою. Фігурують катети, це не висота, а катети. Тому застосовуємо теорему номер два, наприклад, для катета ен ем. Ми згадуємо, щоб знайти катет, треба знайти добуток його проєкції на всю гіпотенузу. Да? Таке серденько ми з вами будемо малювати. Тому ми прописуємо мовою математики, що ен ем квадрат дорівнює добутку його проєкції N R на всю гіпотенузу N Y. Підставляємо з вами значення. Маємо N M квадрат буде дорівнювати N R, це в нас вісім, помножить на дванадцять з половиною. Ну, вісім можна розкласти як чотири помножить на два і на дванадцять з половиною. два на дванадцять з половиною – це в нас буде двадцять п'ять, двадцять п'ять на чотири – це в нас з вами буде сто. Тобто використовуємо з вами переставну властивість множення, да, для того, щоб нам спростити обчислення. І тепер ми з вами дивимося, що якщо в нас N M квадрат дорівнює сто, то питання, яке число при множенні саме на себе нам дає з вами сто. Я думаю, що це число десять, тому що десять на десять дає сто. Таким чином ми з вами встановили, що вже один катет для нас відомо є, який дорівнює десять сантиметрів. І тепер я вас дуже сильно запрошую паралельно зробити, ну, тріш-, трішки нижче, а, задачу, тому що це тільки половинка задачі, відповідно до катета M Y. Ми з вами знов-таки думаємо про серденьку. Катет M Y є середнім пропорційним, тобто він дорівнює добутку його проєкції на всю гіпотенузу. Дивіться, ми можемо з вами цю теорему назвати теорему про серденько. Я ніде не бачила таких асоціацій, але тим не менш по малюнку я прям бачу, як класно тут можна зробити такий а, пам'ятний елемент а, для себе. Тобто ми пишемо M Y квадрат дорівнює, це у нас буде Y R або R Y помножить на N Y. І нам необхідно порахувати це до кінця. чотири з половиною помножить на дванадцять з половиною. І подумати, що у нас вийде. Тут трішки важче нам прийдеться обчислювати, згадати нам трошки десяткові дроби, згадати, як ми це все обчислюємо, але тим не менш ми отримаємо число, яке буде мати два десяткових дроби, тому що у нас обидва множники мають по одному знаку після коми, тому і отриманий добуток у нас з вами буде дорівнювати, мати два знаки після коми. І ми отримуємо з вами п'ятдесят шість цілих двадцять п'ять сотих. Ми можемо це число записати у вигляді е, звичайного дробу, да, п'ять тисяч шістсот двадцять п'ять поділено на сто, тому що у нас два знаки після коми. І давайте подивимося, яке число при множенні саме на себе дає п'ять тисяч шістсот двадцять п'ять. У табличку, якщо ми подивимося, це у нас буде число сімдесят шість. сімдесят шість. І звідси ми з вами говоримо про те, що сімдесят шість на сімдесят шість, тут я прошу вибачення, тут треба до квадрату піднести, не вміщається. І таким чином ми говоримо, що M Y дорівнює сім цілих шість десятих. Хотіла запропонувати вам зробити це завдання самостійно, але потім зрозуміла, що в десяткових дробах можуть бути проблеми.
Тому, тому, тому табличка є, є. Оце є найголовніший інструмент, з яким ми працюємо. І застосували ми з вами цю теорему даної задачі. Рухаємося далі до задачі під номером чотирнадцять чотирнадцять. Це вже завдання у нас достатнього рівня сім, вісім, дев'ять. А задачі достатнього рівня передбачають, що ми використовуємо не одну теорему базову, яку ми вивчили на уроці, а якесь комбо. Якусь теорему, яку ми вчили раніше на попередній темі, або навіть в попередньому класі. Тобто тут уже передбачається, що ми робимо більшу кількість якихось логічних операцій і значно більше в нас іде навантаження на нашу мисленнєву систему. Так, і пропрацьовуємо. Перпендикуляр, проведений із середини основи рівнобедреного трикутника, і такі ми вже радіємо, тому що в нас є рівнобедрений трикутник, згадуємо з вами. До бічної сторони ділить її на відрізки один і вісім, починаючи від вершини кута при основі. Знайдіть периметр даного трикутника. Ну що, ми будемо з вами намагатися розв'язати цю задачу з самого початку. Перед нами має бути рівнобедрений трикутник. Малюємо рівнобедрений трикутничок, позначаємо його. Давайте класично назвемо, щоб у нас не було стресу. Отже, ми пишемо з вами дану і відразу аналізуємо про те, що трикутничок А Б С у нас є рівнобедреним трикутником. Далі ми з вами вказуємо про те, ми вказуємо з вами про те, що в нас А С – це є основа даного трикутника. І далі ми обов'язково з вами говоримо про те, що в нас є перпендикуляр, проведений із середини. А де середина? Хто середина? Як вона? Тобто ми маємо спочатку вказати, що у нас є середина основи. Тому ми скажемо з вами, що точка Д – це у нас середина основи. А середина основи можна написати середина А С. Далі слово перпендикуляр проведений із середини основи рівнобедреного трикутника до бічної сторони. Тобто ми з вами проводимо перпендикуляр Д К, який має бути під прямим кутом до бічної сторони. Я, наприклад, в даному випадку провела до сторони Б С. І нам кажуть, що він ділить її на відрізки один і вісім, починаючи від вершини кута при основі. Кут при основі у нас С, тобто перший відрізок у нас один сантиметр, а другий відрізок у нас вісім сантиметрів. І ми з вами записуємо К С дорівнює один сантиметр, Б К дорівнює вісім сантиметрів. Так, і далі нам кажуть, знайдіть периметр даного трикутника. Давайте ще раз перечитаємо, чи ми нічого не втратили. Перпендикуляр проведений із середини основи рівнобедреного трикутника до бічної сторони, ділить її на відрізки один і вісім, починаючи від вершини. Знайдіть периметр трикутника. Наче все написали, треба знайти периметр.
Знайти периметр трикутника А Б С. Так, розв'язання. Згадуємо, периметр – це сума всіх сторін. Нам хоч якась сторона з вами відома чи ні? А давайте поміркуємо. Чи можемо знайти сторону Б С? Я думаю, можу. Вона складається з двох відрізків. З яких вона відрізків складається? Із відрізка Б К, який дорівнює вісім, і з відрізка К С, який дорівнює один. Тобто, загалом ця сторона у нас буде дорівнювати вісім плюс один дорівнює дев'ять. Тому ми можемо це написати на автоматизмі. Але далі згадуємо, це ж трикутник рівнобедрений? Рівнобедрений. А що ми знаємо про рівнобедрений трикутник? У нього бічні сторони рівні. Тобто, якщо у нас сторона А Б дев'ять, то і Б С також дев'ять. Тому ми пишемо Б С дорівнює А Б і дорівнює дев'ять сантиметрів за властивістю рівнобедреного трикутника. Так, тепер ми з вами продовжуємо далі. Ми пам'ятаємо з вами, що якщо ми проведемо висоту з вершини рівнобедреного трикутника, то вона в нас буде і бісектрисою, і медіаною, і висотою одночас. Тому зараз для нас обов'язково треба провести Б Д, це висота нашого прямокутного, ой, висота нашого рівнобедреного трикутника. Навіщо? Щоб побачити оцю теорему, про яку ми з вами сьогодні говорили. Нам дуже, нам дуже треба знайти зараз оцю частинку Д С. А ця частинка в нас буде шукатися через теорему, яку ми з вами, теорема серденько, да, це півсерденько. Тобто це буде середнє пропорційне для катета і буде дорівнювати добутку його проєкції на всю гіпотенузу. Тобто, таким чином ми можемо з вами сказати, що ми з вами проведемо або опустимо Б Д, яке перпендикулярне А С. Це дає вам легалізацію, що ви можете скористатися теоремою, про яку ми говорили. І звідси за теоремою ми можемо записати вираз для катета Д С. Ми бачимо трикутничок Б Д С, да? Ми бачимо трикутничок Б Д С. Ми говоримо, що він прямокутний, кут Д дорівнює дев'яносто градусів, в нього висота Д К також. І ми можемо сказати, що наш відрізочок Д С квадрат катет дорівнює добутку його проєкції К С на всю гіпотенузу Б С. Звідси Д С квадрат дорівнює один помножено на дев'ять, бо ми сказали, що вся гіпотенуза дев'ять. І яке число при множенні саме на себе нам дає дев'ять? Це трієчка. А тепер скажіть мені, будь ласка, якщо у нас D C дорівнює три, чи можемо ми з вами звідси знайти А Д? Згадуємо, так. Тому що в рівнобедреному трикутнику Висота є медіаною і бісектрисою, да? Тобто D C також дорівнює А Д за властивістю рівнобедреного трикутника і дорівнює три сантиметри. А тепер ми з вами шукаємо периметр. Тобто периметр – це сума всіх трьох сторін. Перша сторона дев'ять, друга сторона дев'ять, а третя сторона – це дві трійки, це шістка. І ми з вами маємо вісімнадцять плюс шість – це у нас буде двадцять чотири сантиметри. І ми дали розв'язок до даної задачі. Тут було комбо. Треба знати властивості рівнобедреного трикутника і знати тему параграфу чотирнадцятого. Я маю надію, що ви її записали, обговорили між собою, наприклад, поспілкувалися, і тепер ми рухаємося далі. Одна секундочка, я зроблю технічне а, перезавантаження, тому що трошечки зв'язочок дається в знаки. Так, і рухаємося далі, наче все ок. Задача номер чотирнадцять шістнадцять. Отже, задача номер чотирнадцять шістнадцять звучить так. У нас висота, проведена з вершини прямого кута прямокутного трикутника, ділить гіпотенузу на відрізочки. Тобто, знов-таки малюємо з вами прямокутний трикутничок і знов-таки малюємо те, що ми вже з вами вміємо і відпрацьовуємо сьогодні на уроці. Так, треба назвати наш трикутничок. Знов-таки називаємо його трикутничок А Б С. Хай буде поти-, по-, по-, потихеньку у нас по стандартику, щоб менше хвилюватися. І нам відомо про цей трикутничок, що у нас є прямий кут А, Б, С, і висота, проведена з вершини, нехай буде висота А М. Так. Висота, проведена з вершини прямого кута, ділить гіпотенузу на відрізки, які відносяться як дев'ять до шістнадцяти. Пам'ятаємо пропорційний поділ, тому що не дев'ять і шістнадцять сантиметрів, а відноситься як дев'ять і шістнадцять. Тобто один відрізочок у нас буде